Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про доплати та надбавки до пенсій, які передбачені чинним законодавством України в 2023 році. Розпочну свою розповідь про надбавку до пенсії учасникам бойових дій. Вона встановлюється відповідно до чинного законодавства України у розмірі 25% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тобто від розміру 2093 гривні і становить на даний момент 523 гривні 25 копійок. Також хочу нагадати, що відповідно до чинного законодавства України розмір мінімальної пенсії учасникам бойових дій не може бути меншим за 4395 гривень 30 копійок. За цю суму. Чому саме вона? Адже законодавством України передбачено, що мінімальний розмір пенсії учасникам бойових дій становить 210% від прожиткового мінімуму, тобто від тієї суми, яку я вам тільки що назвала, 2093 гривні. Якщо ж суми не буде вистачати, то відповідно до цього розміру, відповідно, вам органи пенсійного фонду мають доплачувати, і розмір мінімальної пенсії учасникам бойових дій не може бути менший за зазначену суму. Далі, у нас є ще надбавки за особливі заслуги. Відповідне відео у мене є розміщене на моєму каналі, я розповідала вам стосовно доплати у розмірі 4200 гривень за особливі заслуги, тому детально вам ще раз повторюватись не буду, просто нагадаю, що надбавки будуть отримувати ті пенсіонери, які мають статус борців за незалежність України у ХХ столітті та відповідно до закону України про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму у 1917-91 роках зазнали репресій за політичними або релігійними мотивами у формі позбавлення волі або примусового безпідставного поміщення здорової людини до психіатричного закладу. Дані особи були реабілітовані в установленому законом порядку. Також у 2023 році залишаються у нас доплати за вік. Нагадую, що з 1 жовтня 2022 року у нас почала діяти така норма, яка дозволяє пенсіонерам, які досягли 70 років, отримувати компенсаційну виплату у розмірі 300 гривень. Це стосується пенсіонерів від 70 до 75 років. Коли вам буде 75, ви маєте право отримати компенсаційну виплату у розмірі 456 гривень. Коли досягаєте 80 років, компенсаційна виплата становить 570 гривень. Хочу відразу нагадати вам, механізм нарахування — це не значить, що В 70 років ви отримуєте все правильно, 300 гривень. Коли ви досягаєте 75 років, вам до цих 300 додають ще 156 і виходить 456 гривень. Відповідно, коли ви досягаєте 80 років, додається ще сума і виходить 570 гривень. Дивіться, ці всі доплати в цьому році, на жаль, не були проіндексовані. Станом на 1 березня 2022 року дві вікові доплати у розмірі 400 та 500 гривень були проіндексовані. В цьому році, на жаль, індексація не відбулася вікових доплат, тому вони в нас залишилися на минулому рівні. Далі, що ще стосовно доплат хочу вам сказати. Так, доплата у нас ще є за донорство. Мають право ті пенсіонери, які мають статус почесного донора. Вони здали 40 одноразових максимальних доз крові або 60 максимальних доз плазми крові. Маєте статус, який підтверджується посвідченням «Почесний донор України» разом із паспортом та податковим ідентифікаційним, своїм кодом, посвідченням вам треба звернутися у органи пенсійного фонду за нарахуванням. Наразі донорська надбавка до пенсії становить 10% від прожиткового мінімуму. Наразі це становить 258 гривень 90 копійок на місяць. Якщо хтось має статус почесного донора, зверніть, будь ласка, увагу, маєте право на таку пенсійну доплату, на таку надбавку до пенсії. Залишається у нас доплата за стаж, тобто ті пенсіонери, які мають понаднормовий стаж, також передбачається доплата до пенсії. Для чоловіків поріг понаднормового стажу у нас складає 35 років, все, що вище, це вважається понаднормовим, тобто 36, 37, 38 і далі. Для жінок це 30 років, відповідно так само 31, 32, 33 і так далі. Є в нас закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де чітко регулюється це питання статтею 28. За кожен додатковий рік вам стажу додадуть 1% від мінімального розміру пенсії. На даний момент за кожен рік понаднормового страхового стажу доплата становить 20 гривень 93 копійки. Це що стосується доплати за стаж. Далі, що ще хотіла сказати, Так, дивіться. Стосовно ще є у нас доплати за виховання неповнолітніх. Я в попередньому відео також розповідала, що пенсіонери, які не працюють та мають на утриманні дітей до 18 років, мають право на отримання від органів пенсійного фонду 150 гривень на кожну дитину. Це стосується і якщо ви маєте інвалідність, ви також маєте право отримати доплату у розмірі 150 гривень. Далі, дивіться, ще у нас передбачена доплата за особливі заслуги для матерів, які є героями, мама-героїня, яка народила 5 і більше діток та виховала їх до 6-річного віку. Відповідно до останніх змін буде становити така доплата від 35 до 40% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, це від розміру 2093 гривні. Надалі, видатні олімпійці, космонавти, ветерани війни, які після проголошення незалежності України нагороджені орденом за мужність, також мають право на доплату, на пенсійну надбавку за особливі заслуги у розмірі від 23% до 35% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. В принципі, це все, що хотіла сказати про доплати. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви, як зазвичай, можете мені їх задати. Також дивіться, ще відповідно до постанови Кабінету міністрів України, жінкам, які народились у період з 1 січня 1962 року по 31 грудня 1962 року, до пенсії за віком, яка була обчислена відповідно до статті 27 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, встановлюється щомісячне підвищення у розмірі 9% зазначеної пенсії за умови, що раніше вам пенсія не була призначена. Це все, що я хотіла вам сказати стосовно доплат. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, будемо кожне питання ваше розглядати. Дивіться, наступну тему, про яку хочу поговорити з вами, про аліменти. Ви мені задаєте питання, в яких випадків передбачена відповідальність, якщо чоловік ухиляється від сплати аліментів. Якщо у вас ще якісь цікавлять питання стосовно аліментів, задавайте мені в коментарях, я їх обов'язково в наступному відео буду намагатися розкрити для того, щоб вам розповісти все про аліменти, куди звертатися, якщо чоловік ухиляється та належним чином не виконує свої батьківські обов'язки саме в в процесі фінансової підтримки своїх діток. Адже коли чоловік з дружиною розлучаються, вони перестають бути офіційно чоловіком та дружиною, але не перестають бути батьками для своїх діток. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, що слідкуєте, що коментуєте. Коментуйте, будь ласка, залишайте свою думку, мені вона дуже важлива, всі ваші коментарі я обов'язково перечитую. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, будемо з вами розглядати кожне конкретне питання, те, яке вас хвилює. Я вже неодноразово про це говорила, якщо ви хочете про щось поговорити, пишіть мені, будь ласка, тему, яка вас хвилює, в якій ви не можете розібратися, будемо розбиратися разом. Дякую, що підписуєтесь, бережіть себе та свої родини.